Таких там як Єгипет, Туніс, там Лівія, Алжир, Марокко і так далі, дуже багато жінок, вони такі прям пишнотілі. Так, завжди, от прям цікаво, я завжди кого тільки могла питала, чому? Чому жінка за собою не доглядає? Чому? От ти деколи йдеш, ну дуже гарний чоловік разом з нею, ну прям вау. І жінка, ну вона от така, за нею там ще п'ятеро дітей біжить, вона там не супер доглянута і так далі. І проходить е, поряд гарна дівчина, там, там в абаї, там, так, трішки підмальована, там, туди-сюди. І чоловік завжди на неї подивиться. А своя жінка ззаді йде і все ок. І на що мені сказали, що, ну тобто, по-перше, там люблять трошки таких пишнотілих, щоб було за що взятися, як кажуть. Але е, жінка, коли вона виходить заміж, вона повністю погружається в сім'ю. Вона погружається в дітей, вона погружається там в готовку, уборку, там покупать, помить і так далі. Що дуже багато є такого, що в мусульманських сім'ях е, жінки народжують дітей одним за одним. Тобто в змозі вони забивають на це.